А голова Верховної Ради України Володимир Гройсман анонсував на сьогодні, 26 червня, пленарне засідання Конституційної комісії, яка має таки врахувати зауваження Венеціанської комісії Ради Європи. А саме з цього приводу ми сьогодні поговоримо із Вадимом Денисенком, політичним оглядачем та народним депутатом України. Вітаю вас, пане Вадим.
Доброго дня.
Тож вчора було таке засідання робочої групи Конституційної комісії. Чим воно резюмувалося і чого чекати сьогодні?
Насправді вчора була достатньо довга дискусія. Наскільки мені відомо, було прийнято рішення, були фактично погоджені всі суперечливі моменти. І є домовленість про те, що сьогодні приблизно на 10 ранку ще раз збереться робоча група, вже одобрить дошліфований варіант, і цей варіант буде винесений на Конституційну комісію. Я просто хотів би сказати, щоб для всіх було зрозуміло, що Конституційна комісія складається з 57 експертів та політиків, але кожен з них може входити в одну, дві або в три групи. І от група по децентралізації входить, по суті, дві третини членів Конституційної комісії. Це, якщо не помиляюсь, 35 чи 36 людей. Тобто, по суті, зараз от дві третини комісії вже станом на сьогодні можна сказати, що вони, по суті, одобрили конституційні <clears throat> зміни до Конституції. В 12 годині буде відбуватися засідання самої Конституційної комісії, після цього вона буде передана президенту, який і повинен внести її до парламенту.
Тож сьогодні, власне, будуть презентовані ці обіцяні зміни до Конституції України у сенсі децентралізації. Як вважаєте, наскільки українське суспільство загалом інформоване про процес децентралізації і наскільки уважно варто спостерігати нашим співгромадянам за ходом цього звіту?
Ну, ви знаєте, зараз точиться дуже багато дискусій, але я хотів би сказати, що ніде в суспільстві світу жодне суспільство не проінформовано на 100%. Я хотів би просто всім нагадати про те, що навіть під час Майдану, коли були найстрашніші моменти правління Януковича, була соціологія, яка показала, що приблизно 3% населення України не знає, хто такий Янукович. І це абсолютно нормальний процес. А в місті Вінниці, от навіть станом на зараз, 11% не знає, хто такий мер Сін, наприклад. Ну, це я просто говорю ці цифри для того, щоб розуміти, що коли ми говоримо про проінформованість, ми говоримо про якусь там відносну більшість людей. З моєї точки зору, відбулось дуже багато дискусій. Про децентралізацію дискутують і на найнижчому рівні навіть дискутують протягом останнього року. Да, існує багато міфів, є багато речей, які ще не до кінця зрозумілі. Але від моменту подання <clears throat> змін до Конституції до парламенту і до остаточного голосування 300 голосів пройде ще кілька місяців. І повірте мені, чим ближче до виборів, тим все більше людей буде розуміти, що таке децентралізація. І насправді буде зрозуміло, що головна річ, що таке децентралізація, це, по-перше, це перш за все бюджетна самостійність громад. Тобто на базовому рівні більш не потрібно буде ходити з протягнутою рукою в район чи область. Це найважливіший момент, який є в децентралізації. Другий, не менш важливий момент, що відтепер самі люди, голосуючи за керівника громади, голосуючи за депутатів, повинні розуміти, що вони також несуть відповідальність за того, кого вони обирають. Тому що якщо ви обираєте людину, яка буде <clears throat> займатися популізмом, ви насправді втрачаєте гроші.
Людей так само цікавить, наскільки може змінитися територіально-адміністративний устрій України після прийнятих змін до Конституції. Саме це сьогодні так само буде презентуватися?
Ні, територіальний устрій України на рівні районів і на рівні областей не міняється в принципі. Тобто про це зараз взагалі мова не йде. Тобто жоден район не зникає, жодна область не зникає. І більше того, навіть в перспективних планах цього немає. Якщо ми говоримо про <clears throat> найнижчий рівень, тобто село, селище, містечко, да, буде укрупнення, але це не значить, що воно закріплюється в Конституції. Це добровільне об'єднання громадян, і воно буде йти не один місяць і, напевне, не один рік. Тобто для цього вводиться перехідний період приблизно 2 роки.
Дякуємо вам, пане Вадим. Очікуємо все-таки сьогодні на презентацію змін до Конституції у плані децентралізації, що найближчим часом уже чекатимуть Україну. Я нагадаю, що про децентралізацію в нашій країні ми щойно говорили із Вадимом Денисенком, народним депутатом України і політичним оглядачем.